Історія боротьби України за незалежність. В Івано-Франківську з нагоди Дня гідності та свободи студентам та учням показали документальний фільм «Гартовані люттю». Стрічка розповідає про важкий шлях України крізь революцію та війну очима молодої пари, чиї долі змінила російська агресія. На показ завітала заступниця очільниці Прикарпаття Людмила Сірко. Вона наголошує, дуже важливо, щоб молодь розуміла, за що зараз бореться Україна.
Це є документальна стрічка, яка знімалася з реальних подій понад десять років від Майдану до повномасштабного вторгнення. Сьогодні ми запросили нашу молодь, студентську молодь. Це є наше майбутнє, це є діти, які будуть відбудовувати нашу Україну. І я впевнена, що з такою молоддю настане наша перемога якнайшвидше.
На заході також був присутній ветеран і психолог Ігор Вовчук. Він підкреслює, майбутнє України починається з виховання, і важливо, щоб діти знали історію, зокрема за допомогою таких фільмів.
Цей фільм, напевне, показує ті реалії, з якими ми сьогодні зустрілись, і а для нашої молоді крайне важливо розуміти ті події, які пережили ми. Можливо, вони не були учасниками цих подій, але це торкнулося точно їхніх близьких, їхніх рідних. І я знаю, що сьогодні в залі є дуже багато людей, яких війна загалом торкнулась. Тому я вважаю про те, що наша молодь має бути вихована в такому історичному ключі і в такому пізнанні про те, що зараз відбувається і які події передували тому, а яке життя зараз у нас є.
А ще ветеран виконав для глядачів пісню «Сповідь». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».